Доброго дня! Що приховано від вас сьогодні? Знаки Всесвіту найближчим часом. Чоловік, з яким ви знаходились в трикутних стосунках, бажає проявитися, задовольнити свої потреби, зцілити ситуацію саме з вами. Ну, ви тривалий час не спілкуєтесь. Але не забувайте задовольнити свої потреби. Він бажає налагодити стосунки, зцілити саме з даною ситуацією, отримати того, чого він бажає. Трикутник на даний момент може поновитися, тобто дана людина не вільна. Егоїзм. Да, він самодостатній, він реалізований, але щоб наповнити його чашу, тобто отримати бажане, йому потрібно зцілити дану ситуацію. Тому дана людина і з'явиться в вашому житті. Якщо ви вважаєте або будете вважати, що це саме ваша доля, якщо дана людина через тривалий час повернулася в ваше життя, то ви знаходитесь в ілюзії. Ви знову будете жертвою даної людини. Проявіть здоровий егоїзм, будьте самодостатні по відношенню до даної ситуації. І не знаходьтесь в ілюзії, вважаючи, що це саме той шанс. Можливо, дехто чекав позитивних змін в особистому житті. Так от приход даної людини, тієї з минулого. Ну, або якщо це і відбудеться знайомство, більше говориться про зцілення, про те, що були стосунки, але якщо ж все ж таки відбудеться знайомство, то дана людина по страсті. І в нього є жінка. Його на даному етапі не задовольняють ті стосунки, в яких він є. Ви жертва даної людини чергова. Наповнити свою чашу, триматиме вас в ілюзіях, використовувати вашу енергію для того, щоб покращити ситуацію, підняти собі настрій. А ви ні, ви не досягнете того результату. Якщо ви будете вважати, що це саме той шанс, ні, ви залишитеся в розпачі, зрозумівши, що вам не потрібно було погоджуватись на дані стосунки, або приймати дану людину з минулого, або нова людина. Вам потрібно прислухатись до даної інформації, тому що вона як попередження саме для когось. Спочатку дізнайтесь інформацію про дану людину, а потім уже приймайте рішення. Да, потім уже робіть вибір, відсікайте. Тому що от по результату ви матимете внутрішній конфлікт, вас вищі сили попереджають. То тоді Якщо приймете дану пропозицію, результат саме відносно вашого вибору і відносно вашого рішення. Ви отримаєте для себе. Попередження ви отримали. Дякую.